Всім привіт, подписчики або нові зрителі. Сьогодні з вами я. Ем, не скажу своє ім'я, но знімаємо Майнкрафт. Ну, я зайду на світ. Ем, надіюсь, ви бачили цей ролик. Чотири ролика два. І именно, ну та, подписчики. О, боже, знімаю Майнкрафт. Я зайду на світ, де там зимній біом. Ну, якщо ви хочете, щоб я создав. Ладно, я создам новий світ. Що коли ти заходиш в інший світ, то ти вже маєш. Я обожаю Майнкрафт. Я знімаю Майнкрафт. Раніше мене не було. Ну, якщо ви хочете більше роликів, то скоро будуть зніматися в моїх роликах мій друг. Якщо хочете, щоб в моїх роликах знімався мій друг, то поставте на цей відос п'ять тисяч лайків або п'ять тисяч лайків. Що, якщо ви не будете ставити лайки, то не буде відосів. Клас. Дуже класний світ. Капець. Медведів де. Міхує. Я його не буду бити. Вот тут є дерево. От там іще є дерево. Ми маємо добути одне дерево п'ять штук і зробити кайло. Кірку. По-українськи це буде кайло. Ми ламаємо дерево п'ять штучок. У нас виходить двадцять досок. Робимо палки дві штуки. Два нажимаємо, щоб робимо кайло. І ламаємо пачку блоків вниз.
Якщо ми хочемо мати топор, меч і кайло, сокиру ще називаю по-українськи, то нам треба рівно шістнадцять, якщо ми хочемо ще пічку зробити. шістнадцять. Дивіться в мій інвентар. Скільки треба? шістнадцять. Беремо землю, а не камінь. Сніг вже попадав на верстак. І ми робимо кірку, не викидуємо. Воно нам може і бабу. Ми робимо пічку, ламаємо верстак і йдемо шукати хавчик. Вбиваємо мобів, тварин мечом, а не топором. Ну, якщо вам лінь, коротше, нічого не лінь. О, пише, а, то фігня якась. А не пише підписки або нові зрителі. Почекайте. Стоп, то мені не показалось. О, лисиця снігова. Тут є такі кустики, які я буду ламати. Що вони мені урон наносять. Ну, вони все одно василиця в мене вкрала ягоду. Ну нічого. Я вже тут ходжу десь п'ять хвилин. Ну та п'ять хвилин казав. Або дві навіть хвилини. Ой-ой-ой. О, деревня! Повезло, повезло. Це впав лісовий. Треба вбити голема спочатку. Ну, я не буду його вбивати. О, заберу.
А звідки там житель? Він що, гей? О, пшениця в них ростить. Ні. Хоч би я сніг. Хліб, гроші, балаболя і дерево. Треба перевірити кожну хату. О. Непоганий такий от. Чекайте, може, продає. Купляємо. Підписчик купляємо. Коротше, я купляю. Треба похавати трохи хліба. Поїсти. Чекайте, я це. Ні. Тут є ще другий поверх. Де там я з... Подписчики всі. Пока.